Вітаю всіх на своєму каналі. Шановні друзі, назріла тема зняти відео, як я хочу виготовити своїми руками власноруч декристалізатор меду на основі термообогріваючої плівки, котра використовується для монтажу теплого полу. Для цього нам знадобиться сама плівка, яку я замовив в одному з інтернет-магазинів корейського виробництва, як заявлено. Ширина її п'ятдесят сантиметрів, довжина я замовив два метри, бо я хочу робити два декристалізатора меду. Так, ще що треба. Також замовив в цьому магазині набор такий, ось такі обжимні клеми, для того, щоб підключити е, сам провід до цієї плівки. Як я це буду монтувати, я все далі буду показувати. Потім самоклеюча каучукова плівка для того, щоб ізолювати ці всі контакти електричні, які будуть змонтовані на плівки. Е, сам провід, мідний провід півтора квадрата. Ось в такому він одножильному ісполненні, для того, щоб підключити і вивести провода. Також я в цій фірмі замовив терморегулятор. Оригінальний, він теж розчитаний іменно для роботи самого термопола, теплого полу, вибачте. Виставляється він по температурі і на час включання-відключання. Ну, як запрограмуєте, так він буде працювати. Для чого він потрібен? Поясню. Можна і без нього підключити напряму в розетку, але все-таки треба мати якийсь контроль температури для того, щоб не спалити саму плівку, тому що вона повинна працювати в такому режимі включення-виключення, щоб вона трошки мала теж якийсь режим охолодження. Так, що ще треба? Ще треба ось така теплоізоляційна подложка. Вона виконана у такому вспіненому якомусь поліуретан, чи що це таке, чи поліпропілен, я не дуже тут розуміюся, але не це головне, головне, що покрита вона тепло відображаючи такою фольгою, але вона не металізована, щоб ви розуміли, вона не е, струмопровідна. Це полімерна така плівка, котра струм не проводить. Ну і ще вона має такі от е, розмітки, чи як, щоб вам по розміру краще було його підрізати. Е, для чого вона мені потрібна? Вона, по суті, використовується для монтажа самого теплого полу. Але я буду робити саму цю всю систему Буду використовувати отакий у мене линолеум є. Не знаю, йому дуже багато років, він на горіщі лежав, там цілий рулон. Ось о, із тильної сторони вона тут на якоїсь ткані чи що. А тут просто таке от теж якесь, видно, П В Х чи що матеріал. Ну, доволі таки він м'який і піддається якоїсь там обробки. Ну, коротше, буде видно, як я буду з ним працювати. Е, що я, як я планую? Зробити, коротше, тако його наполовину перегнути. Сюди стане плівка, а між плівкою самої термообігріваючої і линолеум треба буде поставити оцю тепловідображаючу плівку для того, щоб о, тепло не уходило, ну, наружу, щоб не гріло вам просто приміщення, а ціленаправленно о, гріло вам те, що ви хочете нагріти. Ну, в даному виді це буде е, мед, а ще можна використовувати е, цей обігрівач, якщо ви займаєтеся або хочете займатися медоварінням, чи просто якусь брагу заколотити, і зараз зима, і куди з нею носитися, незрозуміло, то треба буде вам обогрівати той бетон, щоб там підтримувати нормальну температуру для самого процесу бродіння. Тому як зараз не літо, і куди з ним носитися, ви в хаті не поставите, бо ви будете чадіти тими газами, які будуть виділятися. Краще десь поставити це або в кочегарки, або десь літня. Я зараз це, все це буду монтувати і робити, це літня кухня. Дружини попросився, що я тут трошки безпорядки зроблю. Ну, так як є, так є, ну зато тут хоч більш-менш тепло. Так, ну що, зараз я буду показувати, що я роблю. Так як я казав чи не казав, тут плівки два метри, я буду її розділяти пополам і буду робити два обігрівача. Тому, як я вже замірив, що мені в обхват на один бетон достатньо буде метра. Е, і ще вже коли зробиться, це все змонтується в лінолеум цей, то треба буде края торці, е, значить, установити люверси для того, щоб можна було шнурувати. Тобто, ну, може у вас бетон якийсь бути більшого діаметра, меншого. У мене, допустимо, будуть е, пластикові бетони на тридцять літрів, а я в них буду все це робити. А якщо у вас алюмінієва фляга, то вона трошки більша в діаметрі, і вже для того, щоб ви могли собі компенсувати, як вам зручно його закріпити, треба ставити люверси, потім канатом ви собі їх ширше, більше будете вижимати, витягувати верніше. І так нам треба перерізати цю плівку навпіл на дві рівні частини, тобто по метру. Ріжеться вона не так, як вам де захотілося, а строго по Указателем ось от ми бачимо, є такі пробіли і нарисовані такі ножиці. Тобто шаг від шматування їх кожні двадцять п'ять сантиметрів. Тобто не можна її розрізати десь так, чи так, чи так. Тим паче впоперек цих от чорних полос, обігріваючих її, категорично різати не можна. Так, зараз ми розріжемо її на половину. Це виходить у нас тут п'ятдесят, п'ятдесят, ось метр. Ось тут будемо різати. Все, ріжемо. О. Дружині запозичив ось такі ножиці кухонні. Вона ними, правда, курку ріже, але я думаю, що плівку вони теж добре розріжуть. І починаємо потихеньку різати. Так. Все, різали. Так, тепер будемо працювати з одною половиною, а потім з другою. Все, вийшло у нас метр такого чуда. Ну, це можна щось таке причудити не тільки для декристалізації меду. Як я вже казав, можна якусь і брагу заколотити, щоб вона була у вас в теплі і добре грала, якусь медовуху. Також можна з цієї плівки зробити якийсь і брудер для того, щоб курчат відігрівати. Та що завгодно. <clears throat> Хоч це і тепла підлога, але вона буде гріти вам там, де ви це зробите. Вона випромінює інфрачервоне тепло, тобто це тепло м'яке, воно не спалює кисень і безпечно. Потужність, значить, потужність такої плівки на квадратний метр двісті двадцять ват. Так як тут ширина е, пів метра і довжина метра, тут виходить пів квадрата, то ось маркировка йде сто десять ват плюс мінус десять відсотків. Ну, звісно, підключення двісті двадцять вольт. Головне, що б ви не робили, куди б ви її не причудили цю плівку, на першому місці це, це у вас должна стояти безпека по самій електриці. Ну, а на другому вже місці це ефективність і правильність її монтажу. Тобто оці тепло, тепловідражаючі ці плівки треба правильно ставити, і зазори кругом, все. Ну, коротше, все буду показувати вам. Так, тепер нам треба встановити оці от з'єднувальні клеми, щоб потім опресувати провод. Дивіться, вона, ця плівка, вона склеєна з двох плівок. І щоб добратися до цієї мідної шини, треба... О!
Трошки його тут таким ножичком підковернути. Так, зараз я дивлюся. Ага. Потім ми заводимо сюди саму клему. Ось так. О, до упора. Так, есть. Отлично. Тепер плоскогубцями должны опресувати її гарно. Можна напряму припаяти провод. Тут вирізати таке окошко. Роблять і так люди. І припаяти. Ну, краще так, як воно того требує. Все, вже ця клема нікуди не дінеться, вже вона має тут хорошу посадку. Все. Так, зараз я відріжу, відріжу два куска провода, десь по півтора метра мені хватить. І буду його опресовувати вже в ці клеми. А потім будемо це все ізолювати каучуковою лентою. Так, зараз ми облудимо кінці оловом, щоб воно тут не торочилося, коли будемо обжимати це все діло. Так. Беремо таку. От таким чином всі остальні також зробимо. Тепер приводимо пресовочку самого провідника. Для цього діла, звісно, спеціально є інструменти, але у мене, на жаль, нема таких. Що я не розжився. Що, але плоскогубцями теж можна це все зробити. О. Все, шикарно. Так, провідники я опресував. Зараз робимо ізоляцію цих всіх виводів тут. Так, чекайте, чекайте. Ага, ну все, вистачає. Значить, як вона клеїться? Клеїться вона спочатку з одного боку. Десь на, на такому от рівні. О.
Єсть. Прилипає дуже славно вона. Бо це каучука, вона липучій якоїсь основі тут. Так, тепер ще клеїмо і на цю сторону другу. Ось отаку. О. Тик. І ось між собою їх. Гарненько його прижати пальцями, воно тут як, як вулканізується, наче. Все. Це вже запорука того, що це вже безпечно буде. Що не йде, вас не вдарить током. Не дай Бог. Так. Це що стосується виводів. А тепер треба так само проклеїти оці от торці протилежної сторони. Ось. Ось вони. О. Цією самою лентою, бо тут теж може бути контакт з торця самого. Так, перерізаю навпіл його. Ось тако раз. Чик. І прямо такого. Отак. А потім ще й отак. О. Приклеїлось добре. Не відірвати. О. Єсть. Отак, так, так. Добречко. Все. Так само і другу плівку заклеїмо, і на цьому буде закончено з підключенням самої цієї. А, ще хочу перевірити його, не встановлюючи у чехол той з лінолеуму, перевірити через терморегулятор, як воно буде працювати. Так, ну що, працюємо далі. Зробив я подложку таку теплоотражательну. Взяв дві штуки, вирізав по розміру і між собою їх склеїв таким ось сіткою такою для шпакльовки. Ну, можна скотчем, що у вас є. Або товстішу брати, купляти, замовляти зразу, бо це по п'ять міліметрів. Я вчора її спитував, і прогрівається вона трохи, плохо вона тримає тепло. Е, то дві буде краще. Е, і обов'язково треба оцією стороною, де тут фольга, то вона должна бути обернена до самої плівки. О.
Вирізав я з лінолеума кусок потрібний, який мені треба по розміру, з запасом і з допусками по краям, щоб можна було обклепати, і по торцам тут будуть установлені люверси для шнуровки. А верх і низ буде в мене на таких от скрепок, закльопках. В общем, так. Має бути воно так. Подложка. Плівку кладемо до подложки оцим, оцею стороною, де йде контактна лента. Отак поли ставлю, монтирую, во всяком случае. Все, вона буде по розміру. Те залізе стане сюди тако. То я вже підгоню там. Контакти всі клеми тут заізольовані бітумною самоклеючою такою полосою. Все тут файно тримається. Все файно тримається ось тут. Бітум хорошо приклеївся, пробував відірвати, невозможно відірвати. Провода я вже повиводив, десь по півтора метра. В кінці таки достатньо буде. І буду я далі його, буду далі обкльопувати його по периметру, а по бічних сторонах, як я вже казав, будуть установлені люверси для шнуровки. І буде вона працювати таким ось чином, буде обертатися бітон отаково, о, кругом. Лишається останній штрих, щоб доробити цю штукенцію. Люверси я вже встановив ось по боках, де буде стягуватися вірьовкою. Цей край у мене на заклепках, так як тут не роз'ємна частина, а тут роз'ємна частина, тобто вже краї. То я вирішив склеїти отаким клеєвим пістолетом. Дуже швидко виходить і зручно. Зараз ще трохи тут доклею і все отлично буде. Так, середину я клеїти не буду, сюди треба буде завести сам датчик, щоб контролювати температуру. О, і вуаля. Я думаю, так буде надійно. Нікуди воно не дінеться. Я підрахував, що я зекономив з цією возньою. Якщо купити готовий обігрівач такого плану, такого розміру, то він мінімально коштує на сайтах, я дивився, вісімсот п'ятдесят дев'ятсот гривень. Це без терморегулятора, тобто включаєте його напряму, але то не є правильно.
Все-таки треба, щоб працював він з терморегулятором, бо можна підпалити саму плівку і, і все таке інше. Е, те все, що я купив, саму плівку, терморегулятор, провода, люверси, шмуверси. Насчет самого лінолеума, то в мене він був. Якщо прийшлось би його купляти ще, то це ще доповнительні розходи. Но без лінолеума, то воно мені обійшлося десь гривень в триста. Ну, до триста п'ятдесят, це щоб посчитати вже все, заклепки, і клей, то і все. А так, якщо ви купите сам обігрівач вісімсот п'ятдесят мінімум, терморегулятор мінімум двісті п'ятдесят — двісті тридцять гривень, то вам виходить вже більше тисячі ста. Так що от вам і така економія. Десь гривень шістсот-сімсот конкретно ти зекономиш. Та й зроблено правильно з внешньої сторони. Це буде сторона, котра буде оборачуватися до бетона. Це тут буде гріти. А з тої сторони там стоїть отражатель, утеплитель. І не буде йти тепло наружу вам. Так, ну що, зараз я буду його в'язати на бетон. Потім підключу і покажу вам, як воно вже працює далі. Так, ну що, хлопчики, дівчата. Примотав я обігрівач до бетону з медом. Ось бачите як. Трошки він закороткий, але він в мене був <clears throat> розрахований під пластиковий бетон. Ось до під такі бетони розраховані. Вони трошки менші в діаметрі і якраз повністю він його перекриває, обігрівач, цей бетон. Так, підключив я його вже в розетку ось до сам терморегулятор. І ось що відбувається. Справа це у нас виставлена температура сорок градусів. Це коли температура дійде до сорока градусів, відключиться терморегулятор. Впаде на тридцять п'ять, все, це нижній предел, він знову включиться. Зараз температура по датчику ось тридцять і чотири десятих градуса. Потроху піднімається. Йде прогрів поступовий. Тобто все холодне, поки воно вийде на режим, воно може і час, і півтора набирати цю температуру. А може швидше. Ось. Все це виставляється, люба температура. Цей терморегулятор, він працює у таких пределах від мінус, від мінус п'ятдесят п'ять до плюс дев'яносто дев'ять градусів. Ну, зараз ми бачимо по По самому е, датчику, що температура потрішки-потрішки піднімається. Вже тридцять шість, зараз буде тридцять сім. Значить, все працює в нормі. Ну, ось так він должен працювати. Це можна залишати його на довготривалий строк, не боючись, що щось перегріється чи щось у вас тут случиться. Так що ось такі от справи. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Не забудьте підписуватися на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей. На добраніч, всіх благ вам, тихої мирної ночі. До побачення.